Я хочу сказати, що не може бути фізичного здоров'я без ментального здоров'я. Тобто це такі складові здоров'я кожної людини. І, звичайно, коли ми знаходимося у стані війни, то майже кожна друга особа потребує допомоги з боку ментального здоров'я. Це дослідження, які були проведені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Це ті дослідження, які були зроблені саме для того, щоб обґрунтувати необхідність програми ментального здоров'я в Україні. І дійсно ми бачимо, що дуже багато людей, які звертаються до лікарів, вони мають і інші проблеми з боку ментального здоров'я, але вони не завжди це розуміють. Наприклад, поганий сон, наприклад, відсутність апетиту, просто апатія, загальна слабкість. Тобто це такі неспецифічні симптоми, ну і дуже часто людина просто не розуміє, що це пов'язано з проблемами з боку ментального здоров'я. І тільки після того, як людина вже звертається до лікаря, лікар може відокремити, да, з чим це пов'язано, з соматичною проблемою або з ментальною проблемою. І тільки лікар вже може скерувати до фахівця, наприклад, до психолога або іноді до психіатра, для того, щоб допомогти людині. Поганий сон, депресія, тобто це, ну, відсутність сили, апатія, повна апатія. І вони іноді, знаєте, вони кажуть, що вони не розуміють, що робити. Іноді люди звертаються з такими флешбеками, тобто вони, ну, якісь ситуації постійно прокручують у себе в голові. Це часто стосується осіб, які були, наприклад, поблизу вибуху, або які втратили близьку людину. І, на жаль, таких зараз дуже багато. Це вже більше тисячі осіб, які звернулися з початку року з такими проблемами. У нас приблизно іноді на прийомі у сімейного лікаря кожного дня може бути 5-6 осіб з проблемами з ментальним здоров'ям.